Не буде запитань? Є. Включіть, будь ласка, Лендяка Петра Петровича.
У мене є одне запитання. В додаткових, в додаткових, в додатковій інформації є перелік будинків тільки Коменерго. Чи я правильно зрозумів, ми всі житлові будинки звільняємо, всі підприємства чи тільки Коменерго?
Ми звільняємо всі підприємства, які обслуговують житловий фонд і мають право на таке звільнення. Зокрема, частина в нас підприємств, які обслуговують житловий фонд, перебувають на спрощеній системі оподаткування, відповідно, вони не попадають під категорії підприємств, які звільняються від даного податку.
Якщо запитань немає, ставлю проект рішення на голосування. Немає? Ставте на голосування. За сорок сім прийнято. Наступний проект рішення.
Відображено, зокрема, зокрема, зменшення доходів по управлінню соціального захисту в частині субвенцій, які надаються населенню в зв'язку з тим, що відсутні нарахування по окремих категоріях. Також в рішенні відображено розподіл субвенції, яка прийшла на виплату заробітної плати, зокрема в розмірі чотири мільйони дев'ятсот, яка буде спрямована на виплату заробітної плати закладам освіти та охорони здоров'я. Також відображено перерозподіл загального фонду, зокрема, між головними розпорядниками коштів з метою забезпечення виплати заробітної плати, а також забезпечення діяльності Галицького коледжу, зокрема, зменшено фінансування органів управління в сумі триста сімдесят тисяч. Дані кошти спрямовані на виплату стипендій студентам Галицького коледжу та забезпечення виплати заробітної плати органам охорони здоров'я. Також відображено перерозподіл спеціального фонду у зв'язку з тим, що закінчується рік і по деяких статтях відбулася економія, з метою забезпечення виконання всіх інших робіт здійснено такий перерозподіл.